Зникле київське подружжя знайшли вбитим на Чернігівщині. П'ятьох нардепів хочуть позбавити недоторканності. На Україну насувається велика спека. Ці та інші новини розкажу впродовж випуску. Я Соломія Вітвіцька в ефірі Т С Н. Зниклу в Києві молоду пару знайшли мертвими на Чернігівщині. Тіла були прикопані на території закинутої ферми. Уже затримали двох підозрюваних – чоловіка та жінку, які начебто займалися цілительством. Чоловіка затримали на Черкащині на базі відпочинку, жінку неподалік місця, де виявили тіла. Родичі їх поки що не упізнали, тож поліція наразі не вказує прізвища. Однак в повідомленні описує випадок, що стався тиждень тому із подружжям Віталія та Ольги Зубенків. Востаннє вони говорили знайомим по телефону, що перебувають на Чернігівщині, а потім перестали відповідати на дзвінки.
Я то не, не, не була в курсі цих справ. Але вона общалася з сестрою і говорила, що ну, вони хотіли мати дітей і, і не могли. То вони зверталися до лікарів, о, десь до ворожки якоїсь, що їм казали, що пороблено було.
Трагедія на воді. У Миронівці на Київщині у річці Росава втопився дев'ятирічний хлопчик. За однією з версій, його та семирічну сестричку на дно потягнула бабуся, якій у воді стало зле. Її та дівчинку витягли з річки живими. Два підлітки, які купались поруч. Онука врятувати не вдалося. Антон Страшко повернувся із місця події.
Одного сина втратив дев'ять років, Боже, за що така кара?
Євген не стримує сліз. Напередодні у річці на пляжі утонув його дев'ятирічний син, який пішов купатися із двома сестричками та бабусею. Усе сталося близько третьої години дня. Як розгорталися події, рятівники не знають і досі, але спираються на слова двох підлітків – тринадцятирічного Ярослава та шістнадцятирічного Алекса.
Жінка залізла в воду і, по свідченням дітей, їй стало зле. Вона почала тонути. Діти, дівчата. Одна дівчинка кинулася в воду, друга, яка була з нею, її сестричка, залишилась на березі.
Мені кричать з берегу: дивись, люди тонуть.
Юнаки одразу кинулися у воду, твердять, жінка, аби врятуватись, вхопилась за онуків.
Було страшно, як, знаєте, в фільмах жахів.
Ну, коли
Хлопці розповідають, що у той момент пляж був вщерть заповнений людьми, однак на дитячі крики про допомогу ніхто з дорослих так і не відгукнувся.
Мужчина стояв здоровий, такий нормальний, моцний, але він уваги не звертав і каже, я нічого не знаю.
Люди плавали за п'ятнадцять метрів від берега, де глибина перевищує людський зріст.
ті, хто тонули, просто спини було видно. Ми спочатку побігли витягувати е, дівчинку, потім е, Потім бабусю.
Були відключки, ми їх перевернули на правий бік, і вода медленно почала витікати.
Да, да, і щоб вода витікла.
Швидка, яка прибула на місце, відкачала врятованих. Бабусю шпиталізували із гіпертонічним кризом.
Після наданої медичної допомоги стан близький до задовільного, середньої тяжкості стабільний. В неї був дуже високий артеріальний тиск.
Її онучка прийшла до тями у кареті швидкої.
Вона дуже сильно почала кричати.
На місце прибули водолази. Тіло загиблого дев'ятирічного Ярослава знайшли аж увечері.
Складність полягала в тому, що діти по-різному оцінювали ситуацію і показували різні місця, де загинув цей хлопчик. Мул, пісок, і знайти, скажімо так, просто пірнувши і побачити тіло, неможливо було.
До оселі, де мешкав Ярослав, збираються рідні, які очікують на катафалк. Підозрюють, бабуся повела онуків на пляж на підпитку.
За нее я не хочу. Она пошла вчера с теми детками, трохи на выпивши, пошла на, на той ставок. Як, может быть, она не была выпившая, может быть, такого не случилось.
Після трагедії на пляжі відпочиваючих немає, купатися тепер не наважуються і рятівники.
Моторошно після цієї ситуації.
Загиблого Ярослава ховатимуть завтра, а підлітків надзвичайники планують нагородити за два урятованих життя. Антон Страшко та Владислав Журенко, Т С Н, один плюс один.
Незаконне збагачення, ухилення від сплати податків, махінації з землею та лобіювання законів за хабарі. Перелік гріхів, яких підозрюють п'ятьох народних депутатів. Генпрокуратура повідомила деякі деталі справ, а регламентний комітет Ради готується оцінити вагомість звинувачень. Підозрювані усі як один запевняють, у неподобствах невинні. Кулуарами парламенту тим часом ширяться тривожні чутки про наступних політиків, за яких можуть узятись правоохоронці.
Чи варто роззброювати своїх колег перед законом, регламентний комітет має вирішити за двадцять днів. У комітеті обіцяють із цим не зволікати. Якщо Верховна Рада захоче, то може встигнути зняти недоторканність з усієї п'ятірки ще до початку літніх канікул.
Грубо кажучи, на наступний тиждень піде на одержання відповідних пояснень, збір матеріалів, а тоді ми сплануємо нашу роботу і в межах двадцятиденного строку, я думаю, як завжди, успішно свою роботу виконаємо. Я думаю, що таймінг міг би дозволити розглянути і на цій сесії.
Четверо з п'яти підозрюваних нардепів сьогодні прийшли на роботу, за винятком народнофронтівця Євгена Дейдея. Він, за версією слідства, нажив за два роки депутатства майна на шість мільйонів гривень, у чотири рази більше за офіційні прибутки. Дейдей прогулює засідання дуже давно. Пише, що на фронті, і як це виходить, що статки його зростають, поки він воює, не коментує.
Пише в Фейсбуці, що на фронті.
Ані пари з вуст і Олесь Довгий. Термін давності його справи про незаконне відчуження Київрадою заповідних земель острову Жуків спливає цієї осені. Довгий лиш ненадовго показався у залі та пішов, минуючи людні кулуари. Сергій Березенко, також з молодої команди Черновецького, про ці оборудки зі збитками на вісімдесят один мільйон гривень пригадати не зміг.
Я точно не пам'ятаю, що там було. Якщо не помиляюсь, мені тоді було взагалі там років дев'ятнадцять чи двадцять.
Ви сьогодні з Олесем Довгим розмовляли? Він
Шановні колеги, ну не займайтеся провокаціями. Чи тис йому руку, так тис, як і всім іншим колегам. Ні про що не розмовляємо.
Натомість голосно обурювався діями генпрокурора радикал Андрій Лозовий, який нібито ухиляється від сплати податків майже на два мільйони гривень.
Цей порошенківський троянський кінь, який продовжує політику тотальної корупції і політичних репресій в Генпрокуратурі, має піти геть і має нести відповідальність за свої злочини. Бо поданням на мене Луценко перевищив свої службові обов'язки.
Обурені звинуваченнями і обидва фігуранти бурштинової справи, кажуть, про пільги для видобувачів бурштину клопотали, правки до законів ініціювали, але не за хабарі.
Сама постановка питання, що мені пропонували хабар за те, що я буду легалізувати бурштин. Подавати якісь правки до закону, там, закони подавати і все інше. Ну це ж абсурд. Абсурдна ситуація.
Сама сума фантастична – сім з половиною тисяч доларів. Тобто навіть якщо уявити, я скажу, да, взяв сім з половиною тисяч доларів, щоб зробити закон по бурштину, коли там сотні мільйонів доларів заробляється щороку, а закон розробляється за сім з половиною тисяч доларів. Ну, розумієте, саму бредовість підходу.
Абсолютний рекорд подання одразу на п'ятьох народних обранців деякі депутати пов'язують із візитом президента Порошенка до США. Мовляв, саме ті, кого жартома називають Вашингтонським обкомом, надали цей чарівний імпульс боротьбі з українською політичною корупцією. І кажуть, восени слід очікувати ще кількох справ проти нардепів. Марія Васильєва, Ілля та Максим Шинкаренки, Т С Н один плюс один.
Солом'янський суд Києва сьогодні продовжує обирати запобіжні заходи затриманим у так званій бурштиновій справі. Усього це шестеро осіб, яких пов'язують із нардепами Максимом Поляковим із Народного фронту і Бориславом Розенблатом із Бе Пе Пе. За ситуацію у суді стежить Валерія Ковалінська. Маємо з нею прямий зв'язок. Вітаю, Лєро. Скільки засідань уже пройшло і які подробиці справи тобі відомі на цю мить?
Вітаю, Соломія. Пройшло два засідання. Запобіжний захід обрали двадцятидворічному студенту, помічнику народного депутата Костянтину. Він підозрюється в організації в участі злочинної групи. Його помістили на два місяці за ґрати з можливістю вийти під заставу у сто двадцять вісім тисяч гривень. Прокуратура ж просила більшу суму – чотириста тисяч. За версією слідства, він входив до організованої групи, що вимагала кошти за вплив на нардепів та внесення змін до чинного законодавства з видобутку бурштину. Для того, щоб викрити цю групу, була створена спеціальна компанія, яка нібито хотіла змінити законодавство та була готова за це платити. Також запобіжний захід сьогодні обрали юристу Віктору Косянчуку. Йому обрали нічний домашній арешт на два місяці.
Він наряду з Він наряду з виконанням безпосередньо юридичного супроводу цієї законодавчої діяльності також отримав неправомірну винагороду. Є докази безпосереднього отримання підозрюваним грошових коштів. Згідно протоколів оперативно-технічних заходів, це одинадцять тисяч доларів США.
Якщо у представників прокуратури або правоохоронних органів є докази отримання мною цих коштів, вони повинні їх пред'явити.
Їх не повинно бути.
Нагадаю, що всього затримано шестеро осіб. Це троє помічників народних депутатів, двоє представників громадської організації та один охоронець народного депутата. Напередодні цей самий суд обрав запобіжний захід двом особам. Одна з них – це помічниця нардепа Полякова. Її відпустили, я перепрошую, її посадили в СІЗО на два місяці з можливістю вийти під заставу у сто шістдесят тисяч гривень. І цю суму сьогодні за неї вже внесли батьки. Також обрали запобіжний захід голові організації «Депутатський контроль». Його помістили на нічний домашній арешт. І зараз мало відбутись ще слухання двох запобіжних заходів. І е, щойно стало відомо, що прокурори відкликали подання, проте ці дві особи лишаються в статусі підозрюваних. Соломія.
Дякую, Валерія. Валерія Ковалінська стежить за перебігом так званої бурштинової справи. Хлібне перемир'я на Донбасі. Мінська тристороння контактна група підтримала звернення місцевих рад про режим тиші на час збирання врожаю у зоні АТО. За словами прес-секретаря Леоніда Кучми Дарки Оліфер, перемир'я має початися двадцять четвертого червня. На тепер на нього немає навіть натяку. Приморську ділянку фронту вночі бойовики обстріляли з мінометів. На Донецькій ділянці по Опитному та Кам'янці били із потужних танкових гармат та Б М П. У районі Бахмутської траси на Луганщині противник накривав позиції сил АТО із мінометів та броньовиків. Двоє українських воїнів дістали поранення і травми. Президент Франції заявив про нову зустріч нормандської четвірки. Як повідомив Еммануель Макрон, лідери України, Німеччини, Франції та Росії мають зустрітися ще до саміту країн Великої Двадцятки, який розпочнеться сьомого липня. За словами Порошенка, перемови можуть відбутися вже наступного тижня, утім у телефонному режимі.
Mondiale et bien sûr du terrorisme.
Для нещодавно обраного президентом Франції Макрона це будуть перші переговори у нормандському форматі. Політик уже заявив, вважає, що давати оцінку ситуації в Україні йому зарано, однак зауважив, що має обов'язок захищати Європу та її союзників у регіоні. Востаннє лідери нормандської четвірки збиралися у жовтні минулого року. Особисто із Еммануелем Макроном український очільник зустрінеться у понеділок, двадцять шостого червня, у Парижі, одразу ж по завершенні саміту Є С. Сьогодні ж Петро Порошенко про загострення ситуації на сході України та необхідність збереження санкцій проти Росії говорить з канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель та головою Європейської ради Дональдом Туском у Брюсселі. Останній заговорив українською та запевнив, робота над асоціацією Україна-ЄС буде завершена за кілька тижнів і у повному обсязі запрацює з першого вересня. Також у планах Порошенка участь у саміті найбільшої політичної сили в Євроспілці Європейської народної партії. Окремий пункт – підготовка до саміту Україна-ЄС, який має відбутися наступного місяця у Києві.
Одеський суд постановив узяти під варту трьох підозрюваних у викраденні та вбивстві громадянина Туреччини. Усі затримані також іноземці. Слідство переконане, саме вони п'ятнадцятого червня закатували чоловіка, вибиваючи з нього гроші. Загиблий був підприємцем, а один із нападників колись працював на нього. Зловмисники зайшли до квартири жертви. Проте чоловік мав при собі лише триста доларів та мобільний телефон. Відтак його вивезли за місто й катували, вимагаючи шістдесят тисяч доларів викупу. Чоловік не витримав тортур і помер. Його тіло закопали у лісосмузі. Оперативники підозрюваних затримали. Кримінальне провадження розпочали за кількома статтями: розбій, викрадення людини та умисне вбивство.
Мы обоснованно подозреваем данных членов преступной группы в совершении аналогичных преступлений как на территории Одесской области, так и по Украине в целом.
У Польщі затримали двох українців, які жорстоко вбили молоду співвітчизницю. Її тіло зі зв'язаними руками та прив'язаним до шиї каменем знайшли у ставку біля населеного пункту Бродзиця, неподалік українсько-польського кордону. Підозра у вбивстві впала на двох громадян України – тридцяти чотирьох та сорока двох років, та одного поляка, який начебто знав про злочин і не поінформував поліцію. Три місяці, доки триває слідство, вони перебуватимуть під вартою. Волинське видання «Радар» з'ясувало, що вбита жінка – двадцятишестирічна мешканка Ковеля Світлана Нестерук. Вона заробляла тим, що перепродавала цигарки в Польщі. Видання визнає, Світлані та її бізнес-партнеру постійно погрожували польські перекупники. У польській прокуратурі цю інформацію поки що не підтверджують. Кажуть, жінка справді займалася торгівлею і всі докази вказують на те, що її вбили українці. В Україні у жінки залишилася п'ятирічна донька.
Że oni ją jakimś narzędziem, my nie wiemy jak, uderzyli ją tutaj koło głowy w kark.
Вони якимось інструментом ударили її в шию, вона знепритомніла, замотали дівчину в покривало, обмотали його шнурками, причепили п'ятнадцятикілограмовий камінь і викинули у став.
Ona przytomność straciła, wzięli ją, owinęli w taką narzutę, sznurkami poobwiązywali, do tego sznurka przyczepili kamień, piętnaście kilogramów kamień, nie?
Дівчина потонула і лежала там вісім днів. Потім тіло почало розкладатися і спливло, і люди його побачили.
I wrzucili ją do stawu. I ona tam w tym stawie yy, utopiła się, nie?
Ми маємо свідків і докази, які вказують на цих українців, але вони не визнають своєї вини.
I leżała przez osiem dni.
Звільняли заручників, брали в облогу терористів та шукали міни. З вибухами та стріляниною у Дніпрі антитерористичні навчання провела ес бе у спільно з Нацгвардією та навіть чиновниками. Знешкоджували одночасно дві диверсійні групи. За легендою, одна з них збиралась замінувати військову частину. Поліція узяла її в облогу під час спроби прорватися крізь оточення. Друга група диверсантів захопила заручників на теплоелектростанції. Терористів зупинили швидко та без шкоди для людей.
Визначити найкращого у тактичній стрільбі. Під Києвом змагалися бійці спецпідрозділу «Альфа». Умови максимально наближені до бойових. Турнір був присвячений пам'яті співробітника ес бе у, інструктора «Альфи» майора Руслана Лужевського, який загинув під Слов'янськом, прикриваючи свою групу. Наталя Нагорна про змагання зі стріляниною детальніше.
Тут не жаліють набоїв, аби не залишити умовному ворогу жодного шансу. В бійця лише три хвилини і різні позиції для ведення вогню.
Стрельба на рваных дистанциях, ну, чтобы быстро переносить огонь в ближние и дальние дистанции.
Працюють в парах.
Один корректирует, один работает.
Вони зістрибують з даху в будинок, заходять до умовних терористів додому без зайвих привітань. Зачищають територію та отримують умовні поранення. Кожен повинен спочатку врятувати себе сам, вже потім отримати допомогу від побратимів. Поранення не справжнє, але допомогу надають по-справжньому. Тут, як бачите, справжні турнікети, ізраїльський бандаж, а також наліпки при пневмотораксі. Вважається, що у людини прострілена нога, а також пошкоджена пострілом легеня.
Без сознания. Угу. Дыхание восстановлено.
Останнє завдання – естафета. Не більше ніж за десять хвилин. У спеку, обвішані амуніцією бійці долають перешкоди. У турнірі пам'яті Руслана Лужевського загалом беруть участь двадцять три команди. Проте у фінал виходять лише десять. Ті, хто найсильніші, найпруткіші та, звісно ж, стріляють найкраще. Вони мають зайняти позицію, але судді на кожному етапі ускладнюють завдання, навіть на фініші. Джгутами затягують так, що пальці синіють. За турніром спостерігає Михайло Лужевський. Саме його синові, інструктору спецпідрозділу «Альфа», який був смертельно поранений на самому початку війни в бою під Слов'янськом, і присвячені змагання. І голова ес бе у переконує, не просто так.
Руслана всі хлопці дуже любили, і вони до сьогодні його люблять. Повірте, це не, не прості слова. Він входив в п'ятірку кращих стрільців України. А що чудова людина.
Він же був простий, дуже простий. Не було ж у нього ніякої там зверхності, чи над меншими, чи над слабішими.
Нагороду отримують найсильніші. Кубок перехідний. Через рік звання найкращих у турнірі Лужевського потрібно буде доводити знову. Наталя Нагорна, Геннадій Шульга, Сергій Шпортило, Т С Н один плюс один.
Великий футбол на передовій. Зірки українського футболу зіграли разом з бійцями АТО за кілька десятків метрів від позицій бойовиків. Матч відбувся у напівзруйнованому спортзалі інтернату у Мар'їнці. Будівля постійно потерпає від обстрілів. Втім, це не завадило члену збірної України Артему Федецькому, головному тренеру молодіжної команди «Карпат» Андрію Тлумаку та ветерану футболу Михайлу Кополовцю Підтримати українських захисників. Вони раділи, як діти. І, звісно, рахунок у цій грі не був важливим. Зірки побажали триматися нашим бійцям і домовилися зіграти ще вже у відновленому закладі після того, як проженуть ворога.
Ми зіграли футбол фактично в Донецьку. Звичайно, не, не, не те футбольне поле, але ми почуваємося в цілковитій безпеці. Слава Україні, слава воїнам АТО!
Так погано незалежні тести українські школярі ще не писали. Міністр освіти прокоментувала невтішні результати З Н О дві тисячі сімнадцять. Свої висновки Лілія Гриневич аргументувала цифрами. Лише п'ятеро учнів на всю Україну написали українську мову та літературу на двісті балів. Тоді як торік максимальний бал набрали шістдесят сім школярів. Що робити тим, хто не задоволений своїми результатами, нам розповість Ганна Бока. Вона з нами на прямому зв'язку. Передаю тобі слово, Ганна.
Вітаю, Соломія. А в мене для вас найсвіжіші висновки від директора Центру незалежного оцінювання. І вони не такі невтішні, як у пані міністра. Отже, очільник Центру З Н О Вадим Карандій от-от завершив свій звіт цьогорічного З Н О. І він, так би мовити, заспокоїв трохи і учнів, і батьків, мовляв, не все так погано. Дійсно, українську мову на двісті балів написало значно менше школярів, ніж торік, але, каже, ще не порахувала, їх дуже багато, розумників, які написали тести на сто дев'яносто дев'ять балів. Також у центрі З Н О похизувалися. Цьогоріч українські школярі як ніколи добре написали математику. І взагалі попросили іще зовсім трошки почекати із висновками. Остаточне склав, не склав, вони на сайті оприлюднять завтра. Ну і найважливіша інформація для тих, хто вже відчуває, його недооцінили, таким школярам радять подавати апеляцію. І з цим також, е, кажуть, не варто баритися, адже процедура на це виділяє п'ять днів із моменту оголошення результатів. Е, і учні можуть бути присутніми під час засідання е, розгляду апеляційної заяви. Уже незадоволених, кажуть, у центрі З Н О близько трьох тисяч. І порівнюючи з минулими роками, е, розповідають, це не так і багато. Зазвичай ця цифра коливається близько восьми тисяч. Давайте ще послухаємо, що на цю тему сказав очільник центру З Н О.
Перше публічне засідання з розгляду цих результатів апеляцій розпочнеться із понеділка наступного тижня. Дуже багатьох на сьогодні цікавить інформація, в який день конкретно, чия робота буде розглядатися. Маю повідомити, що відповідні анонси будуть розміщуватися на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Відразу в тому ж анонсі буде розміщено і список осіб, чиї апеляції будуть розглядатися. Який тривав Починають інформаційних сторінках учасники незалежної оцінки у дві тисячі сімнадцятому році.
Отже, склали все, але не всі. У центрі З Н О також наголосили, що попереду ще з третього по дванадцяте липня додаткова сесія. У ній можуть брати ті школярі, які з поважних причин не змогли написати тести в травні. Це, наприклад, ті, хто хворіли і мають на це підтвердження, або ж учні, які проживають на окупованих територіях. Для них будуть максимально створені сприятливі умови. Деякі предмети будуть проходити у дві зміни, аби а, всі тести вони склали за тиждень, а не за місяць, як це робили більшість українських школярів. Отже, роботи ще багато і в центрі З Н О, і в самих школярів, адже попереду в них остаточний бій за вище. Студія.
Дякую, Ганно. Ганна Бока розповіла про те, як українські школярі складають тести З Н О дві тисячі сімнадцять. На Україну насувається спека. Синоптики кажуть, наступного тижня показники термометрів підскочать до плюс тридцяти чотирьох градусів. Також у гідрометцентрі попереджають про засушливі липень та серпень. Вже зараз рівень вологи та ґрунтових вод набагато нижчий, ніж у попередні два роки. Тому засуха суттєво вплине на врожай зернових та значно підвищить ймовірність лісових пожеж та тління торф'яників.
Починаючи з двадцять шостого червня, температура повітря почне суттєво зрости, і переважний температурний режим спочатку на півдні України, потім на всій території України в денні години становитиме тридцять-тридцять чотири градуси, і це вся висока температура буде спостерігатись на фоні сухої погоди.
Спідниця як символ протесту. Європейські чоловіки взялися носити жіночі вбрання. Французькі водії, яким забороняють у спеку одягати шорти, вийшли на роботу у спідницях, аби почуватися хоч трохи комфортніше. Акція відбулася у кількох містах. Її учасники кажуть, температура у кабіні водія, де немає кондиціонера, може сягати плюс п'ятдесяти градусів. І за такої задухи працювати у формених штанях неможливо. Тим паче, що заборонити носити спідниці, які є частиною жіночої уніформи, роботодавець не може. До такого протесту вдався й британський юнак, який на роботу в кол-центр прийшов у сукні. А усе через те, що у шортах до офісу у тридцятиградусну спеку його не пустили. А от британські жінки від задухи рятуються під капелюшками та й такими, що ошелешують увесь світ. Традиційно у ці дні неподалік Лондона у місті Аскот проходять кінні перегони. Згідно з дрес-кодом змагань, усі відвідувачки обов'язково мають бути у капелюшках діаметром не менше десяти сантиметрів. Далі жодних обмежень. Фантазії британок вражають. Тут й кошики з шампанським та десертами на голові, й цілі пташники з кількома папугами та совами. Вкрай популярні квіткові композиції. Інколи такі капелюшки важать по кілька кілограмів.
Ще більше новин чекайте в Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Я кажу вам до завтра. Підтримуємо один одного, це зараз дуже важливо.